Як ви ставитесь до руського добровольчого корпусу? Я ставлюсь негативно. І до Ер Де Ка, і до Легіону Свобода Росії, і до будь-якого російського мілітарного угрупування. Я не розумію, для чого Україні взагалі створювати російські підрозділи. Для чого? Який сенс у цьому? То якийсь там невеличкий пропагандистський ефект? Ми неправильно взагалі працюємо з тої території Російської Федерації і з громадянами Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що ми хочемо в майбутньому. Тобто ми маємо діяти стратегічно, що ми хочемо отримати в майбутньому з тої території, яка тепер називається Російська Федерація, і з тих громадян, які зараз поки що ще є громадянами тої клятої Російської Федерації. Що ми хочемо досягти? Ми маємо це усвідомити і діяти відповідно. Ми маємо дивитися українськими очима на світ і на цю проблему. І вирішувати цю проблему, яку я називаю, яку я описав як остаточне вирішення росіянського питання. Ми маємо бачити майбутнє без такої держави, як Російська Федерація. Ми маємо її бачити там розшматовану, так як ми собі захочемо. Ми маємо бачити майбутнє, в якому не буде російської ідентичності. Це ми таке майбутнє бачимо. І тому ми повинні формувати відповідні мілітарні угрупування, відповідні ті військові підрозділи, які тепер в час війни можуть отримати вишкіл. І потім, після цієї війни, стати основою майбутніх збройних сил і майбутніх спецслужб нових держав. І Чеченії, і е, Бурятії, і Татарстану, і Башкортостану, і Фінської Федерації, і інших держав, яких ми хочемо створити. Також не забуваємо, що величезні території Російської Федерації, вони є одвічні наші землі. Це і Дон, Кубань, Слобожанщина, Поволжя, Сибір, Далекий Схід. Це все є Україна, і ми, відповідно, маємо створювати і українські підрозділи з тих громадян, які там проживають. Назвати їх по-правильному: зелений клин, жовтий клин, сірий клин, Сибір тощо. Ми маємо це все робити. Ми маємо діяти стратегічно, щоб кожна наша дія, кожна наша вкладена гривня, вона мала на меті досягнення якоїсь стратегічної цілі. Я бачу, стратегічна ціль – це знищення Російської Федерації, знищення російської ідентичності, створення величної могутньої держави українського народу. Від Берести і аж по Тихий океан. От таке майбутнє нам повинно, потрібно будувати. І в тому майбутньому немає місця ні Ер Де Ка, ні Легіону Свобода Росії.